Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Розповідь дев'ята. А де ж подівся той хлопчик? Одного разу Петрик пішов з дідусем до ставка рибу ловити. Сіли на березі, закинули вудки. Дідусь і розповідає Петрикові. Коли я був маленький хлопчик, ось такий, як ти, тут було глибоко-глибоко, отакенні коропи водилися. Дідусю, невже ви були маленький хлопчик? Здивувався Петрик. Був, ось тут купався, тут і рибу ловив. А де ж подівся той хлопчик? Здивувався Петрик. Розповідь десята. Як Оленка хотіла весну наблизити. На стіні висить відривний календар. Сьогодні 5 січня. Оленка маленька, їй усього 3 рочки, але вона знає, щодня з календаря відривають один листочок. Вона питається бабусі: «Покажіть, де буде весна?» Бабуся показує. Оленка сумує. Як багато ще листочків треба зірвати. Вночі Оленка тихенько встала та й ну відривати один за одним листочки. Аж до весни відірвала. Листочки зібрала, поклала під подушку і заснула. І сниться їй весна. Прокинулася на світанку, підійшла до бабусиного ліжка. Бабусю, вставайте, весна прийшла. Бабуся здивовано поглядає на Оленку. Дивіться, на календарі вже весняний листочок. Бабуся усміхнулася і каже: листочок весняний, а мороз зимовий. Глянь у вікно, що там, зима чи весна? Оленка подивилася у вікно, а й справді, що ж там? Розповідь 11. Соромно перед соловейком.
Оля і Ліда надумали сходити до лісу. Йшли та йшли, в дорозі стомились та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка та й обідують. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля і Ліда сиділи і боялися поворухнутися. Аж тут він замовк. Оля зібрала недоїдки і шматки газети, кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. «Навіщо ти зібрала сміття?» – запитала Оля. «Це ж у лісі ніхто не побачить». «Соромно перед соловейком», – тихо відповіла Ліда. Розповідь 12. Хай я буду ваша, бабусю. На краю села живе старенька бабуся Марина. У неї немає нікого нікогісінько, часто говорить матуся маленькій Марійці. Марійка з матусею живуть через дорогу від бабусі Марини. Устане вранці Марійка, гляне на бабусине подвір'я, сидить старенька на стільчику, гріється на сонці і пильно-пильно дивиться на неї, на Марійку. Марійка біжить до бабусі і вітається. «Добрий день, бабусю!» «Добрий день, Марійко!» – радісно відповідає бабуся. «Посидь біля мене, дитинко!» Марійка посидить трохи, послухає казку, але довго сидіти не хочеться. Ваблять луки, он скільки метеликів там літає. Вабить річка, який пісочок чистий там на березі, яка вода тепла. Марійка збирається йти, а бабуся зітхає. «Чого ви зітхаєте, бабусю?» «Бо нікому і слова промовити. Одна я однісінька. Хай я буду ваша, бабусю», тихо шепоче Марійка і цілує її в старечу зморщену щоку. «Добре, дитинко, будеш моя», усміхається бабуся Марина. До вечора Марійка бігає в лузі, купається, милується метеликами, а тоді і прибіжить на бабусине подвір'ячко і защебече. «Я не забула, що я ваша, бабусю, тільки в лузі бігати хочеться».
Розповідь 13. Як дівчинка побачила себе. Якось Софійка завередувала. Їй хотілося йти гуляти, а мама каже: «Спочатку поснідай, а тоді йди». От вона й розплакалась. Вона думала, що мама проситиме: «Мила доню, ну йди поснідай, будь ласка». Але мама не просила. Вона сказала: «Ну що ж, не хочеш їсти? Іди гуляй, але до обіду нічого не їстимеш». Сказала це мама і вийшла з кімнати. Софійка ще більше розревілася. Коли це крізь сльози вона побачила себе в люстерку, що стояла на столі. Спершу Софійка не второпала, що то за дівчинка в люстерку, чого в неї скривлене личко з червоними очима, чого по личку розмазані сльози. Від здивування Софійка перестала плакати і здогадалась, то це ж її відображення в люстерку. Софійці стало соромно. Невже це вона? Софійка оглянулась, чи не бачить мама, яка вона противна в сльозах. Мами не було. Софійка мерщій витерла сльози. Від того часу вона більше ніколи не вередувала. Та іноді хотілось покапризувати. Бувало, вже і губки у неї кривились, і на очах тремтіли сльози. Та враз вона згадувала люстерко, і їй ставало соромно. Так люстерко допомогло Софійці побачити себе. Розповідь 14. Бо я людина. Вечоріло. Дорогою йшли два подорожні – батько і малий син. Посеред дороги лежав камінь. Батько не помітив його, спіткнувся і забив ногу. Йому заболіло. Крекчучи, він обійшов камінь і, взявши хлопчика за руку, пішов далі. Другого дня батько з сином йшли тою самою дорогою назад. Батько знов не помітив каменя, знов спіткнувся і забив ногу. Третього дня батько і син знову йшли тою самою дорогою. До каменя ще було далеко. Батько сказав синові: «Дивись уважно, сину, треба обминути камінь».
Ось і те місце, де батько двічі спіткнувся і забив ногу. Вони зменшили ходу, але каменя вже не було. На обочині дороги сидів сивий дідусь. Дідусю, питає хлопчик, ви тут не бачили каменя? Я прибрав його з дороги. Ви теж спіткнулися і забили ногу? Ні, я не спіткнувся і не забив ногу. А чого ж ви прибрали камінь? Бо я людина. Хлопчик встав та й думає. Тату, питає він, а хіба ви не людина? Розповідь 15. Петрик, собака і кошеня. Петрик йшов стежкою через сад. Бачить, назустріч біжить чорний кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та ось до його ніг притулилося маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і ніби просила Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку до нього і жалібно нявчить. Петрикові соромно стало перед кошеням. Узяв він його на руки, розгнівався на собаку і пішов тому назустріч. Собака зупинився, злякано подивився на Петрика і сховався в кущах. Розповідь 16. Хочу й на тата бути схожа. Софійці 3 роки. Вона дуже схожа на маму. Усе в неї таке, як у мами. Сині очі, чорні брові, біла коса, рівний маленький носик, рожеві губи, довгі вії. Навіть маленька чорна цяточка під лівим вухом, така ж, як у мами. І всміхається вона так, як мама, примружить очі і зведе брови високо-високо, немов дивується чогось. Хто прийде до Степана Петренка, всі кажуть: «Ох, і схожа дочка на маму». Дивується Софійка, чому це вона не схожа на тата? Запитала маму, а вона сміється і каже: Ось підростеш трошки і на тата будеш схожа. Та Софійці не хочеться чекати. Коли тато повертається з роботи, він переодягається, вмивається і сідає за стіл. Мати й доня чекають його, разом вечерюють. Ось і зараз тато щойно повернувся, переодягся, умивається на подвір'ї біля колодязя. Софійка підходить до умивальника і собі вмивається. Чому це ти вмиваєшся, доню? Дивується мама. Хочу і на тата бути схожа. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці? Слухай казки від вовчиці.